Шановні колеги, я перш за все хочу вас подякувати за участь у цій конференції. Також, мабуть, нам доцільно подякувати наших спонсорів, всіх доповідачів, і тих закордонних доповідачів, і Анатолія, які прийняли участь у нашій конференції. Головне те, що ми побачили молодь нашу талановиту, які зробили чудові доповіді, да, і показали себе з кращої сторони, і привезли нам інформацію з-за кордону, із тих міжнародних конгресів. І це десь вселяє надію нам в те, що все-таки майбутнє урології, онкоурології, ну і урології теж, тому що ми багато чому розглядали тут, буде світле, і ми можемо з впевненістю дивитися в те майбутнє. Але взагалі я кажу, що Україна як держава, вона тримається на жінках, і яркий приклад, вон Лілія Юрівна, да, ми, ви дуже великий молодець, що ви це робите. Я хочу сказати, що ще з молодих років, в принципі, я бачу, що ця нейро, нейроурологія, вона потрібна, але вона у нас якось так, були керівники цієї нейроурології, які самі не рухались і других не рухали в цьому напрямку. І стояла колись Діза, і вона стояла, вона не працювала, вони не знали, як то зробити, мову не знали, нікуди не їхали. І так тихо-тихо зараз, між іншим, в клініці пластичної реконструктивної онкоурології дві стойки стоїть. Тому що ми цьому придаємо важливе значення. І ми вперше якась була, ну, одна із моментів було привезти гуманітарну допомогу в інститут, яку ми попросили, щоб нам привезли стійку, да, і це, вважаємо, це важливо і це потрібно. І потрібно її розвивати. Якраз оця ваша доповідь, яка була по нейромишечній дисплазії сечоводів, профіль, профіль уретера. Ви знаєте, що таке? Ви не чули таке за кордоном, мабуть. І профіль, і оця нейром'язова дисплазія, вона, в принципі, теж потребує нейроурологічного дослідження в перспективі. Да. І патоген... патогенетичність цих операцій, і пагубність операцій Хендрена і Калічинського – це як божий день. І у всіх руководствах по урології, по дитячих руководствах, ви як подивитесь, ви побачите операцію Хендрена, це хуже операцій немає. І Калічинського. Да. Ну, безумовно, я не хочу казати, але ми оперували раніше. Якщо в нас не вийшло Хендрена, ми робили кишкову пластику, поки не з'явилася інтрауретральна пластика. Тоді вона стала вже проміжком, то якраз було написання докторської дисертації, воно вилилося в відкриття чудової операції. Я взагалі, ну, в захваті сам от себе інколи.
От тому я хочу сказати, що ми на цій конференції показали ті недоліки, які в нас є. І ці недоліки, безумовно, ми маємо виправляти, ми маємо якось впливати на це. І ми хочемо ці певні недоліки і рекомендації викласти в нашому резюме, яке ми зробимо після конференції, більш детально розпишемо, да, але зараз я хотів би, щоб Юрій Васильович зачитав це наші рекомендації, наше резюме. Я надію, що ми зустрінемося на наступній конференції, яка буде, будемо сподіватися, не гірше, ніж ця. Дякую за увагу.